Покажу сьогодні рецепт дуже смачного салату з печінкою. Реально дуже цікавий, це неймовірно смачно. Дякую за підтримку та вподобайки під цим відео. Напишіть в коментах, що б ви додали до цього рецепту. Перше, що я роблю, це тоненьким напівкільцем нарізаю синю цибулю. Важливо нарізати саме дуже тоненько. Перекладаю її в ємність для маринування. Додаю пів чайної ложки цукру та солі та додаю дві столові ложки бальзамічного уксусу. Але ви можете взяти і звичайний. Ретельно перемішую та залишаю на швидке маринування в стороні. Наступним кроком нарізаю відварену картоплю середнім кубиком. Я відварив три середні картоплини. Далі я так само нарізаю яйця. Сьогодні я взяв чотири штуки. Відправляю до картоплі в ємність для змішування. Далі я нарізаю корнішони, але не буду помилкою взяти і звичайні солоні огірки. Нарізаю саме корнішони напівкільцем. Звичайні огірки, думаю, варто буде розрізати на чотири частини перед нарізанням. Наступним кроком нарізаю курячу печінку. Нарізаю тоненьким брусочком для гарної подачі. Далі закидаю цибулю, але дуже важливо перекласти її максимально без уксусу. Заправляю салат майонезом, додаю чотири столові ложки, але це, як завжди, залежить від ваших вподобань стосовно майонезу. Ретельно все перемішую, щоб салат обмінявся смаками. Перекладаю на тарілку для гарної подачі. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!